Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено забороні виїзду за кордон та її наслідкам. Я вже неодноразово розповідав, я розміщу тут, мабуть, декілька відео зверху. Подивитись, це просто таке розлоге відео, може комусь вдасться задуматись над цим питанням заборони виїзду за кордон і до когось дійде, що не можна порушувати закон. Не можна діяти поза законом, не можна діяти так, щоб громадяни власної країни не розуміли наслідків. Не розуміли наслідків і до чого це може призвести. Об'єктивно, знаєте, я невеликий психолог. <clears throat> Просто давайте подивимось на це трохи під іншим кутом. Заборони виїзду за кордон не існує. Я про це говорив неодноразово. До речі, не забувайте підписатись на мій YouTube канал, обов'язково підписуйтесь на TikTok канал також мій. І підписуйтесь на телеграм-канал, у YouTube буде під відео, в TikTok в шапці каналу. Там я розміщую оперативну таку достовірну інформацію, дуже цікаву, судової гілки влади, судів, судових рішень, судової практики, і взагалі як захищати свої права і те, що відбувається. Я думаю, що не пожалкуєте жодним чином, якщо підпишетесь. І так, що стосується заборони виїзду. Як я говорив, заборони немає. Є стаття 33 Конституції України, яка встановлює, що така заборона теоретично може бути встановлена. Є закон України про порядок виїзду за межі України, де нема такої заборони, це єдиний закон, який це регулює, де нема заборони безпосередньо виїзду за кордон. Є там стаття 6, яка передбачає тимчасові заходи щодо обмеження в праві виїзду за кордон, але вони не стосуються питань воєнного стану, чоловіків, військовозобов'язаних та таке інше. Я в телеграм-каналі дам посилання на ці статті, зможете на це подивитись. Зараз питання в іншому. В той новий закон про мобілізацію хочуть щось там внести, дати повноваження Кабінету міністрів. Ну, це знову ж таки, як з тої постанови Кабінету міністрів, якою ніби наразі керуються прикордонники, фактично ви там не знайдете слово «заборонено». А в демократичній країні все, що не заборонено, все дозволено. Тобто встановлюються виключно заборони. І в цій постанові Кабінету міністрів ви не знайдете, що заборонено. Намагання передати повноваження Кабінету міністрів з регулювання питань виїзду за кордон – це прямо протирічить нормам Конституції. Це одна ситуація. Що і які наслідки? Уявіть, завтра підписується перемир'я якесь. Завтра встановлюється, Росія повертає нам території. Як ви думаєте, як громадяни України будуть сприймати вільний виїзд за кордон? Більшість громадян України, більшість дітей, більшість військовозобов'язаних, більшість тих, у кого нічого тут вже не тримає в Україні, які не бачать своє майбутнє, так як о них фактично забули і їх тримають як незрозуміло кого, фактично нехтуючи їх правами, принижуючи, Вважаючи, з одного боку, це ті особи, які захищають Україну від рашистських окупантів, від цієї наволочі, а з іншого боку, боягузами, які хочуть збігти за кордон. Уявіть, завтра припиняється оця заборона. Я, до речі, думаю, що все ж таки нашим спецслужбам потрібно знайти тих осіб, які вирішили так діяти, які внесли, от, так мовити, політичному керівництву таку неофіційну історію з забороною виїзду за кордон. Хто ці люди? Хто це зробив? Я думаю, що це було зроблено умисно. Ви ж розумієте наслідки. Тобто, якщо людям дозволять вільно виїжджати за кордон, хто тут залишиться? Особливо зараз, коли люди бачать, що їх права взагалі нічого не варті. Суди не працюють, держава не захищає, правоохоронці не захищають. Людей хватають на вулицях, при цьому, коли вони звертаються до суду, деякі суди навіть відмовляють в захисті осіб, яких незаконно утримують під вартою, фактично в територіальних центрах комплектування. Хто це зробив? Хто за це буде нести відповідальність? Це риторичне питання. Тому я вважаю, що цю ситуацію треба вирішувати і вирішувати як можна найшвидше. Вирішувати легально, вирішувати в рамках закону, чітко встановлювавши, якщо ви хочете встановлювати обмеження, встановлювати їх законом. Давайте людям гарантії, давайте людям шанс захистити свої права. Якщо цього не буде, ми втратимо Україну, ми втратимо всіх, хто тут залишається. Тому що, знаєте, я кожен день бачу, чую людей, які хочуть виїхати. Знаєте, це дуже боляче, відверто це дуже боляче. Дуже боляче бачити таку кількість людей, які хочуть виїхати за кордон, які говорять, мене тут нічого не тримає. При цьому дуже велика кількість молодих людей про це говорить. Ми втрачаємо майбутнє України. І я вважаю, що ті люди, які зробили таку заборону, вони прекрасно давали собі раду в тому, що вони роблять, в тих наслідках, які будуть. Тому на сьогоднішній день я вважаю, що потрібно цю ситуацію вирішувати, вирішити якнайшвидше. Встановлення відповідних законодавчих обмежень і встановлення прозорих правил. Людям потрібно займатися бізнесом. Якщо не буде заборони, повірте мені, ніхто не буде їхати. Будуть залишатись тут, будуть повертатись. В жодній країні світу такого нема. Тільки в Україні, тільки оці <clears throat> недолугі реформатори, технократи і інші особи, як їх називають, профани, які взагалі нічого уявлення не мають державному управлінню, вирішили адміністративним способом людей принизити. А приниження має і іншу сторону. Люди не хочуть терпіти. Вони або постають, або уходять. Треба пробачити, просити пробачення у людей, їх поважати і поважати їх права, і захищати, і припинити всю цю дику мобілізацію, дику заборону. І діяти виключно в рамках закону. Якщо цього не буде, ми реально втратимо Україну. Ми просто самі крадемо своє майбутнє.
Це моє бачення. Ну, ви можете залишати в Ютубі чи в Телеграмі під цим відео, під цим постом своє бачення, свої коментарі. Поширюйте це відео, може, якось це все ж таки потрапить в голови тих, хто зараз цим керує. Тому що це не можна робити. Ми знищимо своє майбутнє. А Україна повинна жити, повинна розквітати, повинна відбудовуватись. І в Україні повинні поважати права людини. Наразі ми провели і проводимо реформу, якою принижуємо просто і суддів, принижуємо громадян, позбавляємо, я вважаю, громадян в принципі права на захист і практично знищуємо майбутнє України. Поки на цьому все. Підписуйтесь, поширюйте, ставте вподобайки, коментуйте. Будемо рухатись вперед, рухатись до перемоги, допомагати ЗСУ, допомагати Україні вистояти в цій нерівній боротьбі. Це треба зробити для того, щоб зберегти нашу країну і наводити лад, будувати правову державу, поважати закон і поважати права людей. Слава Україні, слава ЗСУ і до зустрічі!